Продовжимо говорити про підтоплення з нами.
Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Ігор Гопчак, заступник голови Держводагентства України. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Ігоре, ми почули щойно колег із Черкащини та Закарпаття. А яка ситуація у них? Скажіть, якщо говорити загалом по Україні, де найважча зараз ситуація із підтопленням?
Ну, найважча ситуація, це так може і сильно сказано, але процес самої повені, підвищення рівнів води в нас спостерігаються на Поліссі України, тобто де приток іде до річки Дніпра, до річки Десни і до річки Прип'яті. Їхні притоки зараз наповнені з виходом на заплаву, є певні підтоплення сільськогосподарських угідь і домоволодінь. Тобто ситуація на Поліссі. Вона в чому різниця, ви говорили попередньо про Закарпаття. В Закарпатті, коли формується повенева хвиля, вона швидкість її формування дуже швидка і так само швидке її збігання. А на Поліссі територія рівнинна, вода піднімається стрімко, але вже спуск, стік іде дуже повільно.
В чому причина такого підтоплення, зокрема на Поліссі і в центральній Україні?
Причина в тому, що дощі, які почалися ще в листопаді двадцять другого року, продовжувались ті опади під час зими. Це мокрий сніг, дощі йшли, ґрунт був не промерзший, вода фільтрувалася, ґрунт був насичений. І після того, як на верхніх ділянках Дніпра і Сожу з території Російської Федерації, з Білорусі почав танути сніг, там на тих територіях також випадали опади, піднявся рівень води, повенева хвиля дійшла до України. Наші дощі так само продовжувались протягом лютого-березня місяця. Земля була насичена, процес фільтрації і поглинання ґрунтовими водами, ґрунтом води був, як то кажуть, уповільнений. Тобто весь цей прихід води, стік води йшов поверхнею, а це набагато інтенсивніше і швидше вода добігає до русла річки, тому був такий інтенсивний підйом і тривалістю затоплення.
Пане Ігорю, а чи є у вас інформація, де вже завершилося підтоплення і де ґрунт готовий до сільськогосподарських робіт?
Ну, у нас на півдні, на південному сході, в принципі, на територіях, які завжди в нас зрошувалися, тобто, але зараз там половина тих територій знаходиться під бойовими діями, от там уже більш-менш. Ну, там Миколаївська область, Одеська, Запорізька область, Донецька область.
Пане Ігоре, і скажіть, будь ласка, чи буде цьогоріч ще, чи будуть цьогоріч ще подібні підтоплення, тому що ось наша попередня, наша кореспондентка із Черкас зазначила те, що їй сказали, що можлива друга хвиля. Що скажете ви?
Я хочу сказати, що е, повінь у нас ще не завершилася. Повінь у нас зараз тільки пік вісімнадцятого числа до Дніпра прийшов, до Києва. Е, далі ще має добігати річка Прип'ять, а потім десь е, середи, до середини травня ще Десна добіжить до Дніпра. Е, тобто це ще ця хвиля триває, тобто вона ще не закінчилась. У нас в Україні взагалі період повені – це десь березень і до початку червня. Ну, в залежності від інтенсивності опадів, які будуть продовжуватися. А на рахунок того, чи буде далі так підтоплення, якщо будуть в травні інтенсивні дощі випадати, травень, червень, і це буде продовження якогось нашого, вже, вже буде не повінь, але це буде паводок, бо це вже буде викликано не основним джерелом живлення річки, а інтенсивними опадами, то цей процес можливий, але ми передбачити це треба в Укргідрометслужби питати.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Ігоре, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Ігор Гопчак, заступник голови Держводагентства України.